Технічний хакатон від М Х П – подія, що об'єднала більше тридцяти студентів технічних спеціальностей із шести виробничих підприємств М Х П. Протягом трьох днів інтенсивної роботи команди студентів, інженерів, енергетиків, агроінженерів, будівельників та зооветеринарів працювали над кейсами, що базуються на реальних запитах компанії М Х П.
Сьогоднішній хакатон присвячений тому, що допомогти нашим студентам, які вже є частиною команди М Х П, розвиватися, досягати, проявлятися, генерувати свої ідеї та працювати над вже існуючими ідеями. Це така внутрішня наша колаборація, прояв партнерства разом з Банком ідей. Ми сумісно проводимо цей захід і якраз таки зібрали наймотивованих студентів переважно інженерно-технічного напрямку.
Команди розробляли рішення технічних викликів від енергоефективності до автоматизації. Пліч-опліч із молоддю досвідчені ментори з банку ідей. Вони не лише спрямовували команди, а й допомагали сформулювати оптимальні рішення.
Моя, в принципі, найголовніша роль на сьогодні – це допомогти студентам з їхніми ідеями в плані прорахунку економічної ефективності і взагалі як втілення їхніх ідей відобразиться, можливо, на інших супутніх процесах, які протікають в компанії. Тобто найголовніша моя місія, скажімо так, в якості ментора – це економіка і економічна ефективність їхніх ініціатив.
За три дні команди мали побудувати повноцінну модель проєкту з підрахунками усіх ризиків та переваг.
Фактично їм потрібно таку драфтову модель проекту створити. Тобто у них є проблематика, да, вони мають чітко її озвучити, вони мають чітко надати свою пропозицію. Бажано, щоб вони зробили аналіз ринку, які існують аналоги, з чим вони порівнювали, і взагалі чи існують ці аналоги. І вони якусь таку верхньорівневу економічну модель мають побудувати. Скільки це буде коштувати хоча б компанії, да, і які там умовні терміни окупності.
Завершальним етапом хакатону став пітчинг – презентація ідей перед експертним журі, до складу якого увійшли керівники структурних підрозділів, фінансисти та технічні спеціалісти компанії М Х П. Журі оцінювали команди за критеріями.
Насправді емоцій дійсно багато, гарних, позитивних. Здивували деякі команди і запропонували дійсно незвичні рішення, і їхній погляд був не зовсім з іншої сторони на ті процеси, які для нас є вже стандартними, і ми на них зовсім під іншим кутом дивимося.
Нашої України є таке, ну, чудове, неймовірне надбання, да, і те, що ці люди, вони будуть творити нову сучасну історію. І див-, розуміючи їхні погляди, їхні Те, як вони розмірковують, які ідеї вони пропонують, то є певна гордість за те, що вони працюють в нашій компанії.
Обрати кращого з кращих виявилося непросто. Учасники показали високі результати та здивували журі своїм баченням. Перемогу здобула команда, яка представила проєкт автоматичної дезінфекції автомобілів.
Ми презентували проєкт «Автоматична дезінфекція автомобілів». Це є проєкт універсальний, його можна поставити на будь-який об'єкт на підприємстві, будь то інкубатор, будь то птахокомплекс, так само на переробному комплексі він є універсальний.
Хочу подякувати М Х П за те, що дають можливість студентам навчатися, е, стажуватися, набиратися досвіду після університету. Вони беруть на стажування, і це великий плюс для нашої компанії. Також дуже приємно був вражений цим е, заходом. Було дуже приємно познайомитися з колегами з різних областей.
Технічний хакатон від М Х П – це стартова платформа для кар'єри учасників, формування кадрового резерву для компанії та перший крок у світ справжніх інновацій для студентів.